Коли зима зі своїми сірими буднями вже дістала і так хочеться настрою і сонечка, зробіть собі сонечко у склянці. Яскравий і смачний і ні, не депресант, а LIFTOFF від Herbalife. Погляньте на цей колір, він сам підтримує настрій. А склад – це ціла батарейка для вашої енергії. Ідеально підходить для тих, хто працює в офісі або навчається та хоче швидкої концентрації, не заливаючи у себе літри кави. Тут є гуарана, женьшень, це енергія природним шляхом. А про таурин ви чули? Його називають еліксир життя. Це природня амінокислота, яка омолоджує та захищає Д Н К від пошкоджень. Коли його досліджували і додавали таурин мишам, то ці миші прожили довше на три-чотири місяці, а це десь сім-вісім років людського життя. Також тут є вітамін С, група Б. Я його п'ю майже кожного дня. Вам лише за потреби. Не поєднуйте його з їжею, випивайте краще в обід або десь за годину після обіду. Не дозволяйте зимовій сплячці забирати вашу енергію. Розбудіть його яскравим LIFTOFF і звертайтеся за замовленнями.